Колодій, запрошуємо до слова.
Слава Україні! Дорогі наші студенти, мене дуже втішило, що я сьогодні бачу вас тут, що ви сьогодні знову на чолі процесів, які відбуваються в Україні. Я думаю, що всі пам'ятають цю революцію на граніті, яка змінила курс України, і думаю, в якій важливу роль відіграли студенти. І я думаю, що цей час, який сьогодні настав, він також є важливим для України, для нашого майбутнього, для вашого, для нашого разом з вами майбутнього. Зараз на четверту годину я, як голова Львівської обласної ради, збираю голів фракцій, збираю керівників громадських політичних партій і також запрошую представників від студентства на четверту годину до Львівської обласної ради, щоб ми разом напрацювали план дій, які сьогодні потрібно втілювати. Тому чекаю всіх і разом до перемоги. Дякую вам. Слава Україні!
Пане Петре, а чому Олега Сава не відправили у відставку? Ви